Вітаю, пасічники. Делаем, продовжуємо делать ревізію. Получається, десь пройшов десяток. Десь десяточок, то вже три сім'ї знайшов, що в ройовому стані. Тобто бурне развитие все повпливало на розвиток бджолиної сім'ї. От, наприклад, по цій сім'ї от, її розширяти обов'язково і ставити корпуса. Зараз ще раз покажу, як я роблю. Так, динарик. Вибираємо рамочки, ті, що наверх підуть, дві штучки. Сразу ставлю в разрез вощину навпротив ляточка. Я завжди ставив все, ну, скільки там займаюсь років, там 11 років. Всегда ставлю напротив лятка вощину. Ну, в цьому году надивився Ютуба, теж поставив вже ж по краям вощину. А тепер мені при формуванні невдобно. Ось, о, пожалуйста, вже маточники. Мисочка, а тут вже, мабуть, з молочком. Ні, немає. Тобто таку сім'ю треба срочно все вже переглядати. Кожну рамочку, щоб убрати ці всі маточники і зробити їм шухер-мухер, так сказать, розширити їх, колапс їм зробити в гнізді, щоб у них пропало оце состояние ройливості десь. Їм треба дати место. Так, цю пока в стороночку. Так, дивимося далі, що у нас є. Це в мене ще ця сім'я відмічена для матеріалу, для виводу маток. Три сім'ї в мене відмічено. Це одна із трьох сімей. Так, як бачимо, вже і натягнули. Погода в цьому році, тож було тепло-тепло, потім дощі пішли. За цей період, поки дощі, сім'ї понаростали і не було ж як і до них і заглядувати. То холодно було. Вчора дощ пройшов, цілий день я не заглядував до пчол. Це Дніпропетровська область, кстати, скажу, Кам'янський район. Так. Пчели маса. Тільки розширення і ставимо корпуса. Все, зараз дійдемо до вощинки. Так. О, щось понастраювали. Бджола бородою висить опять. Ну, це якась мисочка.
Ну, пуста. Таке як на свищевий похоже, ну це. О, все. Тоже. Ось вже з молочком. Видно? Маточник з молочком. Сім'ю треба передивлятися. Передивлятися обов'язково. Так, цю ми рамку забираємо, вона вже темна. Вона піде наверх, на другий корпус. Пчелу струсюю, щоб потім встановлювати на другий корпус. Удобніше було, щоб пчелу не давити. І якщо десь матка, щоб не перенести її на верхній корпус. Те, що йде під мед. Так, там наростов ціла куча вже. Ой, о, поздно, оце називається, запізнилися десь на 5 днів. Тому що на нових рамках ось нова вощина, отаке понастраювали. Коли я підставляв, о, це було 11, по-моєму, квітня. Понятно. Ну, рамку підставив, оце все цьогорічне. Тобто рамка ось молода. На оцих наростах треба дивитися обов'язково обережно, як струсювати вулик, бо може бути матка на них зараз. Любить вона туди зайти, коли немає місця. Сіять туди трутня. Таке состояние все маточників на молодій рамки вже потягнули мисочок ціла куча. Видно? Ось. Бачиш, скільки їх. Зараз все убираємо, быстренько робимо. Бо время у нас ще впереді роботи дуже багато. От затягнулось. Ну, затягнулось, не затягнулось, і погода не давала це все робити. Так, такий стан сімей. Дуже критичний до ройового стану. І рапс пішов зараз, і рапсець пішов, ріпачок. Так, понастраювали страшне. Так, ще вибираємо рамочку. Рамочки вроде бы все. Ще маточку найти, сделать воспиталку з неї. Як і матеріали, воспиталку було б неплохо. Так.
Працюємо, такі діла. Все квітує, дожді пройшли, нектаровиділення маса. Всі цвіти, всі кусти. Ну, сади вже оцвілися. Все цвіте, і рапс пішов повним ходом. Сьогодні тепло після дождя вчорашнього. Якби ще знайти матку, було б вообще замечательно. Ми і воспиталку, чи этот, ну да, воспиталочку би вже б зробили. І матеріальчик ми б отсюда могли взяти. Ну, це потім я все покажу, як я роблю. Просто техпроцес. О, засніми, що там робиться. Все в цьому році оце все понастраювали. Все застроєно. Дуже сильно. Да, маточку би знайти, все засіяно. Щас упаде. Кусочок цей. Ну, така ревізія, звісно, вона трохи небезпечна по поводу, що придавити матку можна. Ну, дело в тому, що вона небезпечна, коли весною ранньо ще немає трутня, і осінню, коли складаємо. Ото коли небезпечно. Зараз, якщо даже, дай Бог, придавив матку, десь щось потеряється матка, вже є трутень, вже є з чого їм тянуть, маточники, то есть, ну, понятно, що сім'я може чуть просяде, конечно, не чуть, а просяде на соняшник. Ну, выход з положення есть. А коли це происходит в осенний і ранньо-весенний період, то виходу з положення вже немає. І сім'ї просідають зовсім. Тобто без матки, коли немає нічого у нас. О, свіжачок. Все свіжачок застроєно. Ну, ще не засіяно. Так, шукаємо. Шукаємо. Беремо цю рамку наверх та й все. Струсимо бджолу, бо там все забито. Мені треба буде молода бджола, коли формувати отводки. Поки це все 20 днів, ось бджола вийде, поки молода, вона ще час у мене є. То це наверх піде для молодої бджоли. Так. Для відводків. Не буду вже там чи струсувати, гляну ще на маточники, мабуть. Надо виводити із ройового стану це все діло. Ой, так. Запізнились, оце все можна було підтягнути ще дві вощини. Без проблем. От називається невчасно. Ай-яй-яй. Надо було не лізти вже.
Хтось подимів би. Так. Да, це і залит. А, трутня. Думаю, що таке тяжело, думав, медом. Трутнем засіяно. Засіяно трутнем. Все, не буду тут нічого лазить вже. Мисочок я не бачу вже далі, чи этот, маточників. Я думаю, ми її зараз виведемо з ройового за счет вощини. За счет вощини. І хай збираються на медозбор вже. Так, що в мене тут упало? Ці кусочки, що падають, бажано їх передивлятися, щоб не було матки ніде, бо вони все засіяно і вони, матки, я маю в виду, любителі лазить по цим наростам. Так, все, закриваємо, зараз формуємо сразу. Так, як ми формуємо? Я формую. Так, ось уж в мене відтягнуто. Молоді рамки всі по центру. Всі повинні бути по центру, бо вони підуть в зиму. У нас для чого? Чим Вкусила пчела. Молодша рамка, тобто з вощини виходить дуже качественна пчела. Велика, продуктивність в неї велика. Тобто за сезон вощина буде оттягнута, там 4 покоління вийде. І в зиму вона вже піде світло-коричнева рамка. Тобто на весну в центрі гнізда матки буде сіяти вже максимально в качественну рамочку після зимовки для отримання гарної бджоли. Тобто, як качество буде на українське? Якість. Якість бджоли — це дуже саме питання таке. Нельзя мимо цього проходити за якість бджоли. Вона повинна бути крупна, тому що якщо ячеєчки, стара рамка, ячеєчки там вже ж соти вже за счет багато виходу розплоду зменшуються в діаметрі. І бджола виходить не така вже менша становиться. І продуктивність, життєдіяльність у неї вже на 20% менше від тої, яка виходить із вощини. А 20% для бджоли і для бджоляра це є дуже великий результат по медозбору і по розвитку сім'ї.
Так. Решітку. Сейчас 5 секунд. Так, ну що, в центр ось дві вощини і одна цьогорічна відстроєна. Тобто на цей рік три рамки вощини. Ну, я думав 4, я там ставив по три рамки і плюс одна по 4. Ну, не хватить мене, дивлюсь, порахував самої вощини. Рамка хватить, а вощини куплять. Ще, ну, я думаю, і цього достатньо буде. Так, є така процедура. Корпус. Корпус, де наш корпус? Ставимо корпусок зверху. Так, тут щось більше зазор. Під сушкою, от такою от сушкою. Світлесенька, ну, є сіресенька така, ну, в основному. Так, і оці дві рамочки, ось, там, де засіяла матка, ми їх все ставимо сюди, на верхній корпус. Так, раз. Ці хороші рамки, вони на цей рік не будуть вибраковуватися, а підуть на відводки. Викачаємо з них мед і без обсушки будемо ставити відводкам, щоб матки засівали сюди. В першу чергу оці рамочки, вони будуть їх молоді маточки, дуже хорошо їх засівають, ну, після викачки без обсушки. Ось така от у мене технологія бджільництва. Так що спішимо робити, тому що щоб не полетіли, щоб не лазить по деревам. Воно той рої то хорошо, конечно, працюють, ну в будь-якому случае треба це пересікати, щоб отримати результат по медозбору. Все, дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей.